Звідки будете, тьотя?
Тьотя з Херсона, з України. А ви?
З Чернівців, з України.
Що то ти? Під яку музику ти кайфуєш?
Під українську.
А що за група, я не вгадала?
Чекайте. Сам не знаю, як називається.
<laughs> Дев'ятий код.
Як так?
А, Як так? А я була на концерті Як така в Києві. Він мене особисто запросив. <clears throat> Я була в нього на концерті минулої зими.
Ага, і без мене.
Так.
Все з вами зрозуміло.
Ну, ти молодець, що слухаєш українську музику. <laughs> Куди пішов? Наречена моя, половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя.